Ну, от на початку Оля молодець з, е, да, є накал, емоційний градус цей, да, іде, да, да, да. Добре. До речі, Олечка, якщо вийде е, без окулярів, я не знаю, там лінзи чи просто зняти, тут відстань невелика, у тебе плюс там, мабуть, да?
Ну ось,
Значить, е, краще, краще, якщо ми вже епоху передаємо, да, якщо б ми б робили якусь аналогію на теми, да, то, то можна було б в окулярах. Якщо ми вже робимо пряму кальку, як то кажуть, да, тобто екранізацію того, що є, бажано без окулярів. Якщо є можливість, то зроби так. По емоціям добре, да, туди, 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 туди. По... Тільки почула, одразу, да, одразу повертайся. Ага, такі, що, таки зайшов сюди, як я не бігала від нього, він його то батько сюди таки допустив цього нахабу, да? Значить, да, одразу повертайся. Добре.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці.
А!
Ідіть геть від мене. Ви мені огидні.
Так, і відвернулася.
Ну хіба можна бути зі мною такою
Олена, тільки що, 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 що я казав, да? А, огидні, ти на це і розраховувала, вона так само себе вела, як там в кімнаті. Добре. І тоді е, ти знаєш, що за тобою підглядають, то ти повертаєшся до дверей, не до неї, до дверей. І е, так, я наче звертаюся до неї, але максимально голос і голос, наприклад, е, тіло в тебе повернуто до, і плечі, да, до дівчини, а голова і голосова подача йде туди до дверей. Ну хіба можна так? Да, да, да. Щоб тебе чув той батько, да? Ну хіба можна так відповідати жениху, да? Там, да, та, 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 та. О, оце туди йде. Олечка, і ти маєш це побачити, перехопила, да? Ти чуєш, що це не тобі кажуть, а туди в двері кажуть, перехопила і вже повернулася, і тоді дивишся. А що, що це відбувається? Він явно працює на двері, да? О, по, по, глянула на нього, глянула на двері, знов на нього. Що відбувається? Да? Це, це вже щось, якась інша ознака. Він не з тобою розмовляє. Це дуже важливо, дівчата. Це суть, ключ до всієї сцени, а ви упорно її це не робите.
Ну ось, ми з вами нарешті наодинці.
Ідіть геть від мене. Ви мені огидні.
Да, і ту фразу, ну ось, ми з вами нарешті наодинці, да? Ага, чуєш, батько там, да? От я вже нарешті наодинці. Геть огідні, да, поки сюди, поки йому. Відвернулося, але щось таке незвичне, да, значить, щось можеш підглядати, да, потрошку, що. Друга йде фраза Олін, Олени.
Ну хіба можна бути зі мною такою суворою?
Це сто відсотків на, на батька, да? А, ну, ну хіба можна бути? Чуєте, да, да. Голосово абсолютно туди в двері. В двері, в двері. І, і, див, і дивися туди, да. Да, значить, о, а оце вже, Олічка, тобі, да, тобі, ага. А що ж це відбувається? Да, тоді сама повернулася. Да? То відверталася, повернулася. А що, що таке? Що таке? Що це він туди в двері кричить? А, та, та на батька, ага. А що, а чому? А чому він для батька, то він не мені каже, а їй?
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Да, о, о, да, це поки йому сказала, а, але вже, да, е, е, роздивляєшся, е, що ж таке, і туди на двері теж. Тобто у тебе, Оля, двері також, так, так, так же об'єкт, але об'єкт, який тобі підказав е, він. Да, ну, як ти ставишся поки, да, як до нього, да? Об'єкт підказав він, то ти, значить, що? Стопорнулося вже? Ні, йде. Я думав, стопорнулося. От. Значить, також, тобто, оце, ага, на двері туди, на двері туди. Добре.
Та як пізнаєте мене ближче, ви станете люб'язнішою зі мною.
Знов для батька. О, як ви мене ближче пізнаєте, да, то, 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 то.
Сеньоре, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій.
Да, а отут, да, ага, то це він просто, мабуть, відволікає увагу, да?